Питанню забезпечення епізоотичного благополуччя було присвячено зібрання міської протиепізоотичної комісії під головуванням заступника міського голови Віталія Кригана. В порядку денному два питання: профілактика отруєнь грибами та заходи з недопущення появи в місті випадків африканської чуми свиней. Члени комісії заслухали інформацію виконуючого обов'язки начальника управління Держпродспоживслужби Василя Юрчука. Зі слів посадовця, в Могилеві-Подільському не виявлено факту отруєння грибами.
Кожного року з настанням грибного сезону реєструються випадки отруєння грибами, які не раз мали трагічні наслідки. В Україні зустрічаються близько 80 видів неїстивних шапинкових грибів. Близько 20 із них особливо небезпечні для життя людини. За даними у Вінницькій області, значить, кількість потерпілих від отруєнь грибами в 2014 році становлять 14 осіб, у 2015 році 7, а за поточний період цього року, значить, дві особи, з них одна дитина. Смертельних випадків, на щастя, не зареєстровано.
Комісія вирішила посилити контроль за продовольчим ринком, вжити заходів з недопущення торгівлі грибами в невстановлених місцях чи на стихійних ринках, проводити широку профілактично роз'яснювальну роботу серед населення, посилити державний ветеринарно-санітарний контроль та нагляд за переміщенням тварин та продукції тваринного походження. На засіданні піднімалися інші теми, зокрема, турбувало питання відсутності в медзакладах вакцин проти сказу, правця та інших захворювань.